Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». А віддалік паслося велике стадо свиней. І біси благали його: «Якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней». І він сказав їм: «Ідіть». І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і втопилося у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, вкотре з вами стали свідками чуда Господнього, який зцілив від одержимості багатьма бісами бідного чоловіка. І хотілося б звернути увагу на деякі ключові моменти сьогоднішнього Євангелія. По-перше, цей одержимий жив в гробах. У святителя Григорія Палами є роздуми про те, що людина може бути мертвою двояко. По-перше, це звичайна для нас смерть, коли людське тіло розлучається з душею. По-друге ж, це може бути і духовна смерть, коли душа людська відлучається від Бога. Цей бідний чоловік був настільки одержимий темними силами, що не володів нічим, що мав своє. І в тому, дорогі брати і сестри, і для нас наука, що з темними силами ніколи не можна домовитися, ніколи не можна поставити собі межу в творінні гріха, тому що біси намагаються заволодіти, як цим бідним чоловіком, кожною людиною. Заволодіти повністю, заволодіти так, щоби творити через людину зло.
Цю одержимість можна назвати йменням будь-якого гріха, тому що у Святому Письмі є такі слова, що хто ким переможений, то тому і раб. І якщо ми стаємо рабами будь-якого зла, будь-якого гріха, будь-якої пристрасті, тоді і ми приречені на страждання, як цей біснуватий Гадаринський. Друге, на що б хотілося звернути увагу, це прохання цього легіона бісів. Вони просять у Христа війти в свиней. Чому так? Свині для єврейського народу були втіленням всілякої нечистоти. І якщо людина наполегливо впадає в будь-який гріх, чи всім серцем приліпляється до якоїсь пристрасті, або ж дає владу цьому гріху над собою, тим самим вона є в скверні і великій нечистоті. І ми бачимо, який трагічний кінець спіткав цих бідолашних тварин. Вони потонули в озері. І в цій загибелі бідолашних тварин ми бачимо справжнє відношення темних злих сил до людини. Це повна страта всього людського, всього того, що поєднує людину з Богом. Це духовна смерть. Разом з тим ми бачимо відношення нашого Спасителя, нашого Творця і головного володаря всієї землі. Господь полишає все і жаліє, і зцілює цю бідну людину. Чи вміємо ми, дорогі християни, полишити свої великі надії, полишити свої великі мрії для того, щоб допомогти бодай одній людині, для того, щоб зробити бодай одне маленьке добре діло? Чи вміємо ми всім серцем, всією душею співчувати будь-якому, навіть маленькому горю нашого брата чи нашої сестри? І третє, на що б хотілося звернути увагу, це відношення гадаринських жителів. Вони, бачачи зціленим колись біснуватої людини, яку не могли зв'язати ніякими залізними путами, і яка приносила всілякого роду незручності цим людям, вони бачать зціленим і просять Христа відійти від них, тому що їм було дуже шкода того свинячого стада, яке потонуло. На жаль, так буває, коли люди приліплені до земного, коли люди думають лишень про матеріальні свої достатки, про земне життя, вони забувають про духовне. І вони не бачать тут тієї духовної смерті, яка є від творіння зла. І тому ці гадаринські люди просять Христа, щоб Він від них відійшов, тому що дуже вартісно коштують чудеса Господні для цих людей.
Це привід і для нас, дорогі християни, подумати про себе. Кому ми служимо? Господу? Чи тільки думаємо, що служимо Йому? Адже всяка пристрасть, всякий гріх, який володіє нами, відводить нас від служіння Господу. В кому немає хоча б насіння ліності, в кого б немає хоча б насіння заздрості, в кого немає хоча б насіння гордості. Подумаємо і попросимо за себе у Господа, щоб Він нас зцілив. Подумаємо і про інше. Чи не намагаємося ми кимось володіти? Чи не намагаємось ми із когось зробити предмет обслуговування наших потреб і наших пристрастей? Якщо так, то дамо ж свободу цій людині. Будемо намагатися спочатку оволодіти собою, зробитись вільними від всякого гріха. І якщо ми називаємося слугами і учнями Христовими, то ж будемо намагатися від всієї душі, від всіх сил служити нашому Спасителеві. В наші часи, коли люди так багато говорять про свободу і про права людини, будемо пам'ятати, що справжня свобода – це свобода від гріха. Справжня свобода – це та свобода, яку нам дарує Христос. Адже і сам Він в Святому Письмі сказав нам, що якщо Син зробить вільними своїх друзів, то ця свобода буде вже навіки. Амінь.
Я мушу благовіствувати Євангеліє, бо воно стало волею моєї волі, душею моєї душі, совістю моєї совісті, єством мого єства. Без нього немає мене. Вилучіть євангельську істину з мене, євангельську правду, євангельський рай, і я брехня, і гріх, і пекло. Без Євангелія я позбавлений мого безсмертя, своєї вічності, своєї радості, свого благовістя. Навіщо мені тоді життя, навіщо душа, навіщо тіло, навіщо совість, навіщо світ, навіщо небо? Так говорив про себе архімандрит Іустин Попович, нині преподобний Іустин Челійський, прославлений Сербською церквою в сонмі святих у 2010 році. Людина. Усі створіння завмирають перед цим найнеймовірнішим дивом в усіх світах. Бог немов би зібрав диво з усіх своїх світів, злив їх воєдино, і вийшла людина. Відчувати – хіба це не диво? Мислити – хіба це не диво? Бажати – хіба ж і це не диво? Не шукай дива поза собою, бо ти сам найбільше диво. Існувати – хіба не є це щось саме по собі безмежно дивне й незрозуміле? З усіх боків людина оточена нескінченністю.
Чи ж не є життя людини на землі паломництвом по безоднях? Адже будь-яке серйозне запитання, яке людина ставить собі або світ людині, веде її думку в безодню. Питання істини хіба не є бездонною проблемою? У пошуках істини, пробиваючись до її святилища, думка людини завжди пробирається крізь страшні провалля. А проблема справедливості, а проблема добра, а проблема зла – усе це суцільні провалля і гірські ущелини, паломництва, болісні й важкі. Хіба ні? Ненаситна ж думка людини, гнана якимось вродженим інстинктом, пристрасно кидається з проблеми в проблему і ніяк не може насититися. І так вічно до тих пір, поки її не підкорить собі двоєдина проблема – проблема Бога і людини, за своєю суттю все проблема, від вирішення якої залежить доля людини в усіх світах. Немає нічого страшнішого для людини, ніж бути безпосередньо із самою собою, і нічого немає більш неприємного для людини, ніж бути безпосередньо з людьми. І нічого немає сумнішого для людини, ніж бути безпосередньо зі світом. Лише коли людина приймає Господа Христа як посередника між собою і людьми, між собою і світом, між собою і самим собою, тоді її сум перетворюється на радість, відчай на захоплення і смерть на безсмертя. Тоді гірка таємниця світу перетворюється на солодку таємницю Божу. Тому в душі людини створюється молитовне ставлення не лише до Бога, а й щодо багатостраждальної тварі. Тому Христова людина має бути натхненним молитовником. Молитва – найперша справа християнина, бо завдяки їй людина виробляє правильне, єдино правильне ставлення до Господа Ісуса Христа і до світу. До будь-якої людської істоти, до будь-якого Божого створіння слід підходити перш за все з молитвою, щоб молитва до Господа опосередковувала наш підхід до кожного створіння, до святої таємниці кожної душі, до кожної богоподібної особистості. Бо лише через званого в молитві Господа Ісуса Христа можна правильно і безгрішно зустріти, упізнати і полюбити Боже, кожну богоподібну і христоподібну істоту. Що таке молитва до Бога? Це вияв нашої любові до Бога, тобто боголюбство, перша заповідь. Що таке наша молитва до святих? Це вияв нашої любові, мова нашої любові до них, наше смирення перед ними, наша віра в них і наша надія. Іншими словами, друга заповідь, тобто людинолюбство, любов до обоженої людини, обоготворенної, поєднаної з Христом і перетвореної в Христі. Це відкриває двері й усім іншим святим доброчинствам і таїнствам.
Умолитвити себе, омолитвити весь розум, усю душу, усе серце, усю волю. Нехай це буде нашим щоденним подвигом. Ти можеш відкрити в людині людину, лише коли розберешся в тому, що вона вважає добром і що злом, і все це вимірюєш мірою Христовою. Людину можна оцінити за її головною турботою. Якщо знайдеш у людині її головну турботу, то знайдеш саму родзинку її єства. Людина зазвичай уся живе у своїй головній турботі, усі її цінності і недоліки в її головній турботі й коло неї. Тут її рай і її пекло. Людському єству на землі щомиті небо необхідне більше, аніж уся земля і все, що на ній. Бо людина на 99% з неба є лише на 1% із землі. Тому ми повинні щомиті здійматися до неба, повзти до неба, бігти до неба, летіти до неба. Цьому нас до найдрібніших подробиць учить Святе Євангеліє, досточудного Господа Ісуса Христа і кожне святе житіє кожного святого, уславленого Спасителем нашим. Усякий святий – це не що інше, як повернений рай. Що таке рай? Рай – це здійснене Євангеліє, прожите Євангеліє. Більше того, рай – це пережитий людиною Господь Христос у всій повноті Його боголюдської особистості. Утілюючи в життя євангельські чесноти, людина долає все, що в ній смертне, і чим більше вона живе по-євангельськи, тим дужче знищує в собі смерть і смертність, і зростає у безсмертя і життя вічне. Відчувати Господа Христа в собі – це те саме, що й відчувати себе безсмертним, адже відчуття безсмертя походить із відчуття Бога, тому що Бог є джерелом безсмертя і вічного життя. Відчувати Бога в собі постійно, у всякій думці, у всякому відчутті, у всякому вчинкові – це і є безсмертя. Основний обов'язок християнства у межах часу і простору жити Христовим безсмертям і вічністю. Покликання християнина – не дозволяти гріхам і пристрастям бути дієвими силами в його думках, відчуттях, бажаннях і справах. Витісняючи із-за себе всі гріхи, людина витісняє всі смерті, адже будь-який гріх – це мала смерть. Якщо ти прожив день і не переміг жодного свого гріха, знай, ти став більш смертним. Якщо ж ти переможеш один, два, три свої гріхи, дивися, ти помолодшав молодістю, яка не старіє, помолодшав безсмертям і вічністю.
По суті, церква – це не що інше, як божественна майстерня, в якій невпинно омолоджуються, освіжаються та зміцнюється людське відчуття й усвідомлення особистого безсмертя і безмежності. Хіба молитва не робить душу безмежною, пов'язуючи її з Богом? Дійсно, всяка молитва потроху перемагає в нас смерть, як і будь-яка євангельська чеснота, а всі вони разом творять перемогу над смертю і забезпечують життя вічне. Православ'я – це не що інше, як досточудна особистість Бога-чоловіка Христа, прокладена крізь усі століття, прокладена як церква. Бути православним означає постійно мати його в душі, ним жити, ним мислити, ним відчувати, ним робити вчинки. Іншими словами, бути православним означає бути хрестоносцем і духоносцем. Людина досягає цього, якщо в тілі Христовому, церкві, цілковите своє єство сповнить Боголюдиною Христом до останку. Тому православна людина постійно розіп'ята молитвами між небом і землею, подібно до райдуги, що зв'язує вершину неба з безоднею землі. І тоді, як тілом вона молитовно ходить по скорботному земному мурашнику, душею перебуває високо, де Христос сидить праворуч від Бога. Що є людина? Мішок кривавого багна, й у ньому закваска всіх нескінченностей. Підносячи себе на висоту, людина зникає в божественній безмежності, спускаючись у безодню, тоне в демонічній вседозволеності. Людина – маленький Бог у багнюці, інколи демон у розкішному вбранні. Немає більш природного принципу «будьте досконалими, як Бог», бо немає більш страшної реальності, аніж закоханість людини в зло та його безодні. Яка радість бути людиною? Ця радість пізнається, щойно людина відчує іншу людину як Христа, бо тоді відчує її як побратима, причому як вічного побратима, побратима з богоподібним єством. Кожна людина – це твій вічний брат, твій безсмертний побратим. Слідкуй за тим, як ти з ним чиниш. Розглянь, що думаєш про нього, досліди, що про нього говориш, вдумайся в те, що ти йому бажаєш, бо й у вічності тобі доведеться з ним жити. Тому нехай усе в нас буде безсмертне і вічне, і наша любов до людини, і наше добро, і наша істина, і наша правда. Уся мудрість християнина полягає в наступному – триматися невпинно за Господа Ісуса Христа, триматися молитвою, триматися постом, триматися милостинею, триматися любов'ю, триматися покірливістю, триматися смиренням, триматися святим причастям, триматися святою сповіддю. Усім цим триматися за Нього, незмінного, ніким і нічим незамінимого Бога й Господа, кожним святим таїнством і кожною святою богоугодною справою. І що тоді? Тоді над усіма смертями, над усіма стражданнями ти завжди запануєш радістю, радістю віри, радістю спасіння.
Радість бути людиною, тому що Бог став Боголюдиною, цим відкриті і надані людині всі божественні сили і досконалості, і безмежності. Отже, немає відчаю для людини з того часу, як Бог став людиною, бо з усілякого жалю і відчаю є божественний вихід, і злет, і сходження до Царства Божественного, вічного життя, вічної істини, вічної любові, вічної радості.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.